Доброго часу, друзі! Весна дві тисячі двадцять третього року. Ну, сьогодні розкажу про таку от цікаву ідею, ну, один із способів розмноження фундука. А саме я його назвав спосіб в кориті, ну, але так більш цивільно, це буде чи цивілізовано, спосіб в контейнері. Значить, ідея не моя, але ідея дійсно робоча. В чому полягає суть ідеї? Ну, покажу на прикладі такого от куща. Хто слідкує за каналом, то знає, що тут колись ріс сіянець фундука, я його зрізав, а на порослі нащеплений ось такий кущ колекція. Ну, відео про його є на каналі. Безпосередньо е, нас цікавить е, відводки, відводки сорту президент, він же караманівський. Ось тут місце щеплення в розщіп. Е, ну і отак от воно заходить в контейнер. Значить, бачимо віточка. <coughs> Контейнер розміщений на двох кілках. Тут я викопав, чи точніше засвердлив буром два отвора, забив туди два кілка, підрізав на потрібній висоті, ну і зафіксував сам контейнер, щоб він не втік з вітром. Ну і чи не впав. Ну, дивимося далі. Далі, що ми робимо? Далі просуваємо сюди віточку. Я зробив там отвір, доцільніше це прорізати до кінця, щоб не пошкодити самі пагони, оскільки вони вже в даному випадку великі. Обриваємо кінцеву точку росту, вона нам не потрібна, це буде самий крепший пагін, він нам не потрібен, нам приблизно потрібні всі одинакові пагони. Завели сюди, значить, пагін, тут маємо посвердлені отвори. В отвір вставляється от така от шпиця, це проволока, яка буде тримати в майбутньому наш пагін. Ну, ось так от схематично буде лежати пагін і його втримувати. Ну, пронормуємо, звичайно, щоб міжвузля були більші, і будемо ждати, поки вони завертикаляться, тоді підсипемо їх повністю. Зараз тільки трошки землі насипемо. Тут спосіб номер два, це було в пластиковому на таких високих, значить, стоючках, а тут буде вже практично на землі, але не на землі, а на цеглинах. От, маємо теж сорт Гарібальді. Ось бачимо там місце щеплення і ще одна брунька залишилась біля місця щеплення. Звідти піде пагон, ну, але це нас поки не цікавить. Тут теж заведений, значить, пагон в контейнер. Думав оббити плівкою, але плівка не дихає, спробуємо агроволокном. Все ж дерево дихає, агроволокно дихає, побачимо, яка буде різниця.
Ну, хоча різниця може бути, бо сорти теж різні, по-різному вкорінюються. Значить, ще раз, що нам для цього потрібно? Пригнули, завели, ось так от шпицею прижали до землі, і як завертикалиться цей пагін, ну тут він вже пронормований, ті, що йшли вниз в боки, нам не потрібні, всі на більш-менш одинаковій відстані, нормальні для наростання коріння, верхня точка видалена. Тут навіть трошки більше, як верхня ростова точка видалена. Тоді, як він завертикалиться, ми його засипаємо землею майже в рівень з верхом. Ну і зверху замульчуємо скошеною травою свіжою, чи ну, вона добре влягається, чи може корою, корою сосни. Ну, це вже буде видно пізніше. Ніяких перетяжок там в цих місцях, де ми заводимо. Ну, тут люди пропонують робити перетяжки з проволоки. В випадку з фундуком нічого вона не дає. Ну і не роблю ніяких надрізів, царапін, ніяких укорінювачів, там, різопонів, ну, стимуляторів утворення коріння. Це теж не дало ніякого ефекту. Ну, я пробував вже два роки, від слова зовсім ефекту воно не дає. Це лишня робота. Все, що треба пронормувати і тримати, значить, цей субстрат, який ми сюди засипаємо в вологому стані, в вологому середовищі більше, значить, сприятливіше розвивається коріння, ну і часткове притінення бажано, щоб, значить, не жарило його цілий день. Ну, тут у нас такий фруктовий ліс намальовується з однієї сторони, з другої приміщення, думаю, тіні для нього хватить. Ну, будемо подивитись, як воно вийде. Ну, будемо працювати далі. На цьому закінчуємо відео. Всім глядачам та гостям каналу бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна!